Їх мета – поширювати інформацію про цінності, які об'єднують європейський простір. Організатори проекту «Ідея Європи» мандрують українськими містами та зустрічаються з молоддю. У Луганську завітали до ЛНУ імені Шевченка, бо вважають, саме нове покоління здатне змінити майбутнє.
Переконай свою бабцю в тому, що я хочу жити краще. Тобто це тому і тут є дуже серйозний аргумент, чому треба говорити з молоддю. Тому що кожна бабця, кожен батько, кожна мати хотіла б, щоб її дитина жила краще. І коли є це бажання, тоді будь-яка політична ідеологія відступає на задній план.
Ми звикли міряти все, а що це нам, от, що от нам негайно, хай нам дадуть. А чому нам повинні давати, розібратися? Нам повинні створити умови і показати те, як можна нормально жити і розвиватися.
У залі майбутні політологи та міжнародники. Їхня думка не така оптимістична. Студенти переконані, Україні буде важко як у Євросоюзі, так і у Союзі митному.
Как мы выберем и куда мы пойдем, в Евросоюз или все-таки в таможенный союз, мы перекрываем себе доступ, получается, в другую страну. То есть если выберем евро, к сожалению, Россия выберет более жесткую политику. Если пойдем в Россию, то, к сожалению, Евросоюз тоже может ответить нам тем же.
Вполне возможно, даст много экономических плюсов для Украины, новые рабочие места. Но тоже, на мой взгляд, Украина еще недостаточно готова для того, чтобы вступать. Наша экономика недостаточно развита, и мы не сможем, наши товары не смогут конкурировать с товарами Европейского Союза.
Ініціативна група, яка має назву «1 грудня», це представники вітчизняної інтелігенції, об'єдналися з політологами та представниками Євросоюзу. Саме через спілкування з молоддю вони намагаються переконати українське суспільство щодо переваг підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.